У країні дитинства є місце чудове, у ньому стільки радості, світла, любові. І з цієї країни почався наш шлях, де кожен важливий зробив він свій вклад. Дитинства країна, мов це полотно, але чомусь зараз біленьке воно. Створімо ж дитинство яскравим для всіх. Візьмемо палітру веселки кольорів. Червоного кольору додамо сміливо, щоб на хлопчиків і дівчаток завжди чекало добре диво. Помаранчевий колір – це про турботу, про піклування, щоденну роботу. А жовтий візьмемо для натхнення й тепла, щоб зігріти усіх промінцями добра. Зелений нагадає про здоров'я й життя, про усмішки малечі, про нове майбуття. Мов чисте небо блакитний, де вільно й просторо, тут є місце мріям, що линуть знову і знову. У синьому кольорі розум і мудрість, що необхідні мені, тобі і усім-усім друзям. Фіолетові мрії, що ведуть до вершини, де кожен частинка великої батьківщини. Тут кожен колір нам світить здаля, де разом єднаються дорослий й маля. Ми створили веселку, наш спільний дім в країні дитинства, де є місце всім.